Уже третій рік Україну розриває війна. Українська економіка знаходиться на межі виживання. Сьогодні всі наші зусилля всієї країни направлені на те, щоб перемогти ворога, який нещадно нищить всю нашу інфраструктуру. Сьогодні ми бачимо, як ракети летять на наші об'єкти, на теплові станції, на атомні станції, на інші об'єкти цивільної інфраструктури. На фоні таких подій керівництвом нашої держави була прийнята програма енергетичної децентралізації. Її буде впроваджувати Державне агентство з енергоефективності, яке займається цими питаннями. Українська енергетична біржа півроку тому підписала меморандум з цією агенцією для запровадження ринку твердого біопалива. Для ефективного використання ресурсу, а саме твердого біопалива, в Україні має працювати прозорий і транспарентний ринок, на якому всі зацікавлені сторони могли б його купувати. На сьогоднішній день вже існує безліч гравців, які займаються тим, що генерують тепло та електроенергію, продаючи їх на зовні, на ринок комунальних послуг і так далі. Але це питання ще не досить впорядковано, і ми сподіваємося, що прийняття певних нормативних актів зможе допомогти цій історії. Як це було на прикладі інших ринків, таких як ринок електроенергії, або ринок скрапленого газу, або ринок природнього газу. Дуже явним прикладом може слугувати ринок необробленої деревини, який запрацював на біржі з середини дві тисячі двадцять першого року, і на сьогодні він вже досяг певних значних результатів. Ми можемо відзначити це і на зростанні об'ємів продаж, на зростанні ціни. Ми можемо сказати, що завдяки біржовим торгам з'явилася інформація, яка накопичується, і цю інформацію можна використовувати для аналітики. Ми також дали аналітичні сервіси, на підставі яких учасники можуть робити свої прогнози, свої аналізи, розрахунки тощо. А також ми розробили цінові індикативи, щоб можна було розуміти справедливу ціну на цей ресурс. Тверде біопаливо на сьогоднішній день є тим видом альтернативного палива, на який можна перевести е, велику частину української генерації та когенерації. Ми можемо створити цей ринок, використовуючи наш досвід, наші інструменти і ті напрацювання, які вже ми маємо на інших ринках. Вже навіть сьогодні деякі гравці енергетичних ринків і ринків необробленої деревини мають точку дотику на нашій біржі, тому що ті, хто виробляє електричну енергію та тепло на альтернативних видах біопалива, купують сировину на ринки необробленої деревини. Також вивчаємо досвід закордонних колег, і ми бачимо, що наші литовські колеги, а саме біржа Baltpool, вже запровадила схожу модель торгів паливною тріскою. Також ми маємо розвинути цей напрямок на наших наявних ресурсах, використовуючи наш досвід, використовуючи наш кадровий потенціал також, тому що в українській енергетичній біржі працює багато талановитих, досвідчених людей, які на сьогоднішній день виконують свою роботу і показують те, що навіть в таких умовах, як знаходиться країна сьогодні, може існувати економіка і працювати на вільних демократичних засадах. Можна підкреслити, що запровадження біржових ринків твердим біопаливом може призвести до того, що ми отримуємо досить прогнозовані і регульовані ситуації, які можуть виникати під час купівлі або продажу цих продуктів.